Сьогодні учні нашої школи та вчитель фізики від'їжджаємо до обласного шпиталю для того, щоб подарувати пораненим воїнам АТО ось цю незвичайну чудотворну ікону Панагія Ятріса, Целительниця Всемилостивая. Цю ікону підготував, написав вчитель нашої школи Єланецької ЗОШ 1-3 ступенів невідомий Леонід Васильович. Благословив наш святий отець Миколай. Діти підготували декілька своїх віршів та слів для воїнів АТО. І нам би хотілося в стінах своєї школи розповісти саме про те, що вони хочуть їм сказати. Будь ласка, діти.
Події в Україні, що зараз відбуваються, надихнули мене на написання свого вірша. Солдате, ти мужній хлопчина, все покинув, пішов воювать. Все віддасиш ти за свою Україну. Хай знають усі, що нас не здолать. Ти мужній, відважний вояка, не лишив ти країну в біді. Відпочив і знову, і знову атака. Твою звістку додому принесуть журавлі. Скажуть мамі, що з тобою все в порядку. Я живий, я піду до кінця. Нема цій війні ні кінця, ні початку. Та ми вірим, почуєм скоро веселу пісню співця. Ця війна закінчиться, повернешся додому. Піднімуться вгору синьо-жовті прапори. Ми дочекаємось на цю щасливу пору, коли всі герої принесуть перемогу з війни.
Будь ласка.
Ви прийшли з піднебесся, з пекельної вирви. Крізь вогонь і залізо ви пронесли любов до України, що всіх нас, як мати зростила, за яку ви жертовно пролили свою кров.
Леонід Васильович, може, ви щось скажете? Одне слово.
Ну, хочеться сказати, хотілося б хоч чимось допомогти бійцям пораненим, які, не жаліючи свого життя, боронять нашу державу. І хоч такий невеличкий внесок зробити від себе, від своєї сім'ї, від нашої школи, для наших бійців.
Але це ще не все, бо Леонід Васильович прийняв участь у аукціоні, саме присвячену збору коштів для воїнів АТО. І написав теж ікону, яку виставив на аукціон. Її було продано за 1700 гривень, і ці кошти він перерахував саме у цей госпіталь, в який ми зараз їдемо для придбання ліків для поранених.
Перед цим учні нашої школи здійснили величезну ярмарку. Ну, як для нас величезну, бо це дітки, які виготовили своїми руками речі, мами їм спекли якісь печива, вони були продані, і 2700 гривень, які ми зібрали, ми дали нашим хлопцям, нашим землякам, Півтораку Валерію та Дроздовському Олександру, для того, щоб підтримати їхні сім'ї сьогодні ось тут, у таких непростих умовах. Ми всі дуже вболіваємо, не хочемо стояти осторонь. Сьогодні відкривається виставка «Герої серед нас». І таким чином хочемо долучитися до тих подій, які відбуваються в Україні, щоб наблизити мир. Миру всім. Щастя і злагоди.